6 січня закінчився Різдвяний піст. На столі має бути 12 пісних страв на честь 12 апостолів. Обов'язково для передріздвяної вечері є кутя. Постують далеко не всі люди, але накривати на стіл 12 пісних страв на святвечір вже стало традицією для всієї України. Але й найважливіше – налаштувати власні думки, очистити душу.
Ще декілька місяців тому назад ми всі з вами, жителі міста Слов'янська, не могли і уявити собі, що зможемо зустріти оці святкові дні. Але по великій Божій милості Господь дарував нам волю, Господь звільнив нас від загарбників, від окупантів. На жаль, не всю Україну, але наше місто Слов'янськ звільнив. Я сподіваюся, що через ці події відкрились у багатьох очі. І мало того, що людина розуміє, де добро, а де зло, людина ще повинна йти за добром, йти за Богом, йти за істиною, тому що Бог є істина. Дай Бог, щоб оце Різдво, яке ми з вами зустрічаємо, навчило нас іти тільки за єдиним істинним Богом. Сьогодні святий вечір. І оцей день, він готовить нас безпосередньо до зустрічі Різдва Христового. І сьогодні пісний день, строгий піст. Ми згадуємо оте убожество, оту скромність, оту бідність нашого Спасителя, який прийшов у цей світ, який не мав де і голови прихилити. І тому у цей день відбувається богослужіння у храмі. В цей день є дуже багато народних звичаїв. Але я хочу підкреслити, що ці звичаї, вони беруть своє коріння з язичництва. Я хочу нагадати, що ми з вами не є язичники, ми є християни. Звичайно, якщо якийсь звичай, він не протирічить християнському духу, християнському вченню, то його можна вшановувати. Наприклад, вечеря із 12 страв в знак і пам'ять про 12 святих апостолів. У святий вечір не треба ворожити. У святий вечір треба молитись, дякувати Богові, особливо ми повинні дякувати жителі міста Слов'янська, що ми маємо можливість в теплих оселях з накритим столом зустріти світле свято Різдва Христового. У цей вечір також треба прославляти Бога. Треба співати духовні пісні, яких називають ще колядками, де прославляється Різдво Господа нашого Ісуса Христа. У цей вечір треба готувати свою душу, щоб прийти в самий день свята на богослужіння. Тож закликаю всіх віруючих людей, щоб правильно проводили оці дні, щоб оці святі дні не перетворювали у дні розваги, у дні задоволення своєї плоті, щоб оці дні дійсно були святими днями для нашої душі, щоб ми себе очистили від всякого гріха, від всякої скверни. Багато людей в ці дні приходять і сповідаються у своїх гріхах, каються, просять у Бога прощення і можуть причаститись святих Христових тайн. Я бажаю, щоб Господь всіх людей примирив, щоб Він навчив нас поважати одне одного, любити одне одного, бо Він ради цього і прийшов у цей світ. Не для того, щоб зробити для нас ще один привід для випивки або закуски, але для того, щоб ми просто стали нормальними людьми. А Він нам показав в цьому приклад, прийшовши у вигляді раба, принизивши себе. Не гордість Він рекламував на цьому світі, а рекламував смирення, доброту, скромність, любов і всепрощення. Тож нехай оці всі добрі справи будуть в кожній сім'ї, в кожній душі, в кожній родині, в нашій Україні на першому місці з Різдвом Христовим. Христос рождається, славімо Його!